Зараз тварини розмірено ходять по вольєрах, бавляться у водоймі та ведуть звичний спосіб життя, розповідає завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча. А рік тому, каже, їх було не впізнати.
Тварини спочатку, як і ми, боялися сирен, повітряних цих тривог, літаків. Вовки в нас вили. Один починає, другий, третій, як то кажуть, підтягнулися. Такі, які примати, ну, ніби як лякалися, звертали увагу, видно, що були такі тривожні. Ведмеді також були незадоволені.
Пережили тварини й відключення електроенергії та холод. Одних зігрівали буржуйками, інші заривалися в сіно або ж грілися гуртом, каже пані Лідія.
Вони сідають на гілках, вони всі отакого обнімаються, це можна спостерігати особливо зранку, вранці.
Зоопарк прихистив сімдесят тварин-переселенців, зазначила Лідія Осадча. Для частини з них вольєрів не було, тому довелося будувати нові.
Пара азійських мусангів. Це приміщення побудували спеціально для них. Не дуже великі, але тваринам цього вистачає. Плюс прибудовані літніки, що можна буде їх випускати на двір.
Для старожилів зоопарку ведмедів Бурмака і Готи цей рік був теж неспокійний, говорить пані Лідія. Хоч вони й спали три місяці, та тривогу відчували.
Сон був не крепкий, такий, скажімо, можна сказати, трошки тривожний.
Як розповів директор зоопарку Євген Ван, попри воєнний стан відвідувачів не бракувало.
Приблизно сімдесят. А в
Минулий рік по відвідуваності у нас був дуже непоганий. У нас відвідало зоопарк сто сорок тисяч людей, це на платній основі, і більше тридцяти двох тисяч це у нас безкоштовно відвідали, це тимчасово переміщені особи.
Нині ж, каже, підготувалися до будь-яких сценаріїв, придбали два генератори та харчі для тварин.
Зернові продукти, сіно, у нас було налагоджено логістика і довезення, перш за все, м'яса для наших тварин.
Також запланували ремонт в тераріумі, оранжереї та розширення експозиції, розповідає директор.
На місці у нас дитячого містечка ми запланували будувати нову експозицію «Індонезія». Якщо все буде добре, то я думаю, що в наступному році навесні ми відкриємо якраз нову експозицію.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.